Бугайський Павло, Погорілий Микола, Коновал Сергій. Ці та інші імена назавжди закарбуються в пам'яті учнів та педагогів Тернопільської загальноосвітньої школи №19. Там провели захід з вшанування пам'яті випускників закладу, які віддали своє життя за волю України.
Ця ідея була зініційована учнівським самоврядуванням ще навесні. І цьогоріч, у серпні місяці, на педагогічній раді разом на педагогічній конференції було прийнято рішення про вшанування героїв-випускників, які загинули у війні, 16 жовтня.
Відтепер 16 жовтня стане особливим днем для школи №19. В цю пору щорічно відзначатимуть День вшанування пам'яті випускників полеглих героїв російсько-української війни. Подібне дійство сьогодні провели вперше. Під час заходу згадали як загиблих випускників, так і батьків учнів 19-ї школи, які віддали своє життя у боротьбі з загарбником. Присутні виступили зі словами шани та вдячності воїнам за неоціненний подвиг.
Основна ідея, основна думка, і ми підтримали наших учнів в тому, що пам'ять не повинна згасати. Бо це, напевно, мабуть, те найважливіше, що ми можемо і найменше, що ми можемо зробити, але в нашому серці мусить посіятись і жити постійно пам'ять за тих, хто дав нам можливість і дає нам можливість сьогодні жити, вночі спати, навчатися і радітися тими миттями, які ми можемо зараз собі дозволити.
Володимира Кушнірчук пам'ятає кожного видатного випускника школи, особливо Андрія Стойка, класною керівницею якого була в свій час. Пригадує, яким він був у шкільні роки.
Ніколи не ображав інших, який був відповідальним хлопчиком, розумним хлопчиком. Він вмів дружити, в нього був такий дуже, дуже хороший друг, з яким вони просто були не розлий вода, який вмів постояти за себе і вмів захистити інших.
Жінка зізнається, їй важко усвідомлювати, що колишніх вихованців вже немає серед живих.
Коли я сьогодні слухала інформацію про хлопців, я дивилася, як з дерев летять листочки. І мені здається, що хлопці з небес, напевне, посилали нам якийсь знак про те, що вони там моляться за нас, і їх небесний батальйон захищає нас, напевне, на небесах.
Окрім заходу, для учнів різних класів провели патріотичні уроки. Педагогічний колектив наголошує, мета таких заходів єдина, а саме розвиток національної свідомості та інформування про героїв, які віддали своє життя за майбутнє України.